А, Скажіть, будь ласка, доброго дня. По-перше, а скажіть, як там зараз ситуація, власне, в будівлі С Б У, хто ці люди, чи говорили ви з ними?
Говорив, е, спасибі, Шахов Сергій Володимирович, говорив з людьми, які знаходяться саме в будівлі С Б У. Люди радикально налаштовані, озброєні, висловлюють свої дві вимоги до влади. Референдум у Луганській області і відокремлення від самої України, приєднання до Росії. І друге, це відпустити всіх беркутівців, всіх соколів та Альфа, які були заарештовані після Майдану. Ось такі вимоги висловлюють молодики, які сьогодні знаходяться при будівлі С Б У. Люди в Луганській області дуже схвильовані цим, цими діями і не підтримують цього руху, що трапиться на Луганщині. Треба вирішувати все мирним шляхом. Сьогодні війна нікому не потрібна.
Скажіть, будь ласка, а це люди, з яких, яких ви бачили, які там знаходяться в будівлі, це мешканці Луганську чи це якісь приїжджі люди? Ваші враження?
Я, моє враження, я бачив цих людей, це мешканці саме Луганськ, Луганська, Луганської області, поз'їжджалися хлопці з усіх боків. І з Лисичанська, і з е, міста Рубежне, і з Стаханов, і Брянка, сам Луганськ. Е, якісь, якихось росіян я не там не бачив. Якісь, якихось людей, які не мешкають на території Луганщини, я теж не бачив.
А що робить, які дії місцевої міліції?
Міліція зараз вирішує разом з, з С Б У, вирішує, з Альфою вирішує, чи варто штурмувати, чи можна домовитися з цими людьми, які захопили саме будівлю С Б У.
Домовитися йдеться про те, щоб домовитися, щоб вони вийшли і не проводити якісь...
Мирним шляхом, мирним шляхом вирішили всі питання. Мирним шляхом. Без е, зброї, без крові, без кровопроліття е, сьогодні влада в Луганській області хоче вирішити ці питання. Як вирішили на Донеччині, як вирішили питання в Харкові, так хочуть вирішити і на Луганщині.
Угу. А, пане Сергію, вчора приїхали до Луганська з Києва е, Сергій е, Наливайченко до вас приїхав і Парубій. А, скажіть, будь ласка, чи ви їх бачили, чи вони там з кимось зустрічаються, що, власне, роблять в Луганську керівники ер ен бе о, ес бе у?
Це я також чув, що Парубій і Наливайченко сьогодні в області, і вчора були в області, але площі їх не бачили.
Тобто не, не зрозуміло, що вони роблять сьогодні в Луганську, але нібито вони там.
Е, нібито вони на, на Луганській землі вирішують питання, яким чином саме вирішити цю проблему, яка сьогодні є на Луганській землі.
А скажіть, будь ласка, що зараз відбувається під облдержадміністрацією? Бо кілька хвилин тому були якісь у нас такі повідомлення, що ніби може початися знову захоплення. Чи що взагалі зараз під Луганською облдержадміністрацією?
Зараз біля обладміністрації все спокійно, нікого нема, ні наметів, ні людей. Е, е, практично біля ес бе у також небагато людей, е, біля ну, триста, може чотириста чоловік максимум. Максимум. Будуються барикади, будуються барикади. Е, е, ті хлопці, які захопили ес бе у, вважають, що зараз буде їх атаковано і звільнено будівлю ес бе у.
Добре, дякую вам, Сергію, за інформацію. Це Сергій Шахов, громадський діяч з Луганську. Ми будемо стежити за тим, що відбувається на сході.